Зараз покажу, що напроєктували для наступного енергоефективного об'єкта на базі теплового насосу. Це село Малехів, Львовська область. Значить, основним источником у нас, як завжди, є тепла підлога. Розмістили типу шкафи, там, де по дизайну підходить перший, другий поверх, замотали все теплою підлогою. Так, далі у нас це траси. Розмістили кімнатні термостати для зонального керування і валимо далі по проектику. Значить, на другий поверх так же само вивели, бачите, в пральню поставили шкаф сюди скритого, в шкафчик не буде його видно. Ну і траси сюди підняли і так же само розташували повністю всі е, кімнатні термостати. Так, наступний у нас розділ: ми розмістили рекуператори, тобто ж у нас місто приточно-витяжної вентиляції будуть стояти отут от в цих місцях, бачите, на другому, на, на першому поверсі у нас в гаражі витяжний вентилятор і тут провітрювачі два. І на другому поверсі так же само у нас по спальням є кімнатні провітрювачі, які частково зроблять якийсь більш-менш непоганий повітрообмін в будиночку. Далі у нас система кондиціонування, тож у нас є фанкойли. Це обичні припотолочні фанкойли. Отак от у нас буде в топкові стояти колектор. І отут, от, бачите, в цих місцях будуть стояти фанкойли. Це як внутрішні блоки кондиціонера. Ну і до них, от бачите, підходять траси. Да? Условно, це у нас буде система кондиціонування. Тут витяжки санузлів поробили для того, щоб працювали вентилятори. І зараз покажу тепломеханічне рішення. І ну, водичка, двохтрубна система з, рекупе... з рециркуляцією. І зараз шукаємо тепломеханічне рішення. Значить, дивіться, по схемі у нас буде тепловий насос повітря-вода, зовнішній внутрішній блок, невеличка буферна ємність. У нас далі бойлер непрямого нагріву. На двісті літрів тут достатньо буде. Ну і у нас всього два насоси. Один з підмісом для теплої підлоги і один зразу до колектора типу фанкойлів. Ну і, звичайно, узел воду води. Розташували ми все отак от в такому місці. Отак от буквою П буде все красиво, в нас поміщається. Зробили всі вузли, прив'язки типу обладнання. Отак от ми потім, бачите, по трубам воно все виглядає, вся запірна арматура підібрана. Ну і по суті здаємо тепер менеджерам для того, щоб вони оцю всю специфікацію, да, яка у нас отак от під проект надається, зробили типу смету і будемо на согласування вже віддавати замовнику. Тому, друзі, щоб зробити гарний, ефективний будинок на базі теплового насосу, перше, його потрібно побудувати. От, друге, спроєктувати гарні інженерні мережі в ньому і потім по етапам все реалізувати як по рецептику. Ну от тоді буде дуже гарний результат і будете жити за копійки. Кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!